Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Сьогодні номінальних гостей Романа Башаєва. Ну і зараз свою атаку проводить Аврора із ударом. Із ударом від із правого флангу стандарт для Аврори. Гурєєв розіграв через Матвійчука, той на Дмитра Стрельченка не пройшов. Аврора відповідатиме. Корнєв, удар знову з правої. Вдруге. Переводить м'яча на кутовий. Корнєв. Ще з правої. Вже вище воріт. Стрельченко протягнув до чужої половини, віддав на Євгена Шульгу. Євген Шульга. Гол. Developex повів у матчі з Авророю. На восьмій хвилині 1-0. 1-0. Дуже неочікуваний ривок для гравців Аврори. Здійснив із глибини лише скромний один заліковий бал. Було це в першому турі в матчі з Атлетико. Тоді зіграли в нічию 2-2. Тут Аврора зрівнює. Тут Аврора зрівнює, дев'ята хвилина. 1-1. Зараз вдається поцілити в незахищені ворота Девелопекса. 1-1. Митник для Девелопекса із центрального кола розігрує. Чи з топ-суперником. Аврора наразі зіграла у вищій лізі один матч проти Голдмайна. Шульга. Шульга помилився і Гурєєв. Гурєєв не заб'є. Гурєєв.
Корнєв. Корнєв з правої. Від Уса рикошет і кутовий все контролювали. І самого Євгена Шульгу контролювали. Поперечина зараз рятує Developex від пропущеного м'яча. Бачить забігання Зражевського і віддає на Романа. Роман Зражевський. Роман Зражевський. Є Лимар, є кому скинути. М'яча перехоплює. І Денис Митник розвиває зустрічну атаку. Сам завершає. Він пробиває, влучає в опонента, але атака не завершена. Ус. Скидка в центр. Скидка в карну зону. Митник, проти нього два опоненти і вирізають м'яча. Віддає на Митника і розвивається ця атака. І Стрельченко. І Стрельченко у нього м'яча вихоплював Нікіта Рибак. Митник. І його довгий пас. Євген Шульга головою до м'яча не дістався. Кидатиме голкіпер Аврори. Зражевський. Починає рухатися правим флангом Роман Зражевський. М'яч у грі. Благо, що тоді вже, станом на ту хвилину, Башаєв зайняв місце у воротах і рятував. Рибак п'ятою до карної зони вигадує. Тому, хто зна, можливо, ми побачимо сьогодні Олександра Акименка в ролі граючого тренера. А зараз вмикатиметься. Зараз вмикатиметься Корнєв. Лимар. Щойно було записано до пасиву Девелопекса третій фол. У Аврори один фол у пасиві. Долучився до підтримки команди Євгена Шульги. Зараз Ус знову обрізається. І Аврора. Цій атаці. Ну, минулій атаці Аврори. Уже минулій атаці Аврори. Зараз Developex атакує і пробиває матч вищої ліги між Аврора Тім та Developex. Ще одна атака від Аврори. Корнєв. Башаєв ногами. Вау. Левчук. Уже повернути м'яча своїй команді намагається Олександр Левчук. Корнєв. Скористалася ще раніше по ходу другої 20 хвилинки. І варто відзначити, що коли Аврора... Лимар. Лимар, а момент буде. Буде сейвити Ніколаєв. Ус. У Аврори з'являється наставник Євген Задорожний. І удар небезпечний, який момент. І зараз уже низом. Ціле різноманіття ударів від Корнєва. Ще один удар. Ще один удар. Буде кутовий. Буде кутовий для Аврори. 57 секунд чистого часу грати ще в цій зустрічі.
Взяв ініціативу не обіграти тут кількох опонентів. М'яч втратив Роман Зражевський, а центру прийшла передача, скидає Рибак. Має право на штрафний удар. Денис Митник. І він пробиває, пробиває повз ворот. Ще 4 секунди. Вкидає Ніколаєв за спину Митнику, проходить! Башаєв. Як і в матчі з Атлетико. Як і в матчі з Атлетико, коли Кульша бив за секунду, Башаєв дістав з ближнього кута. І ось зараз щось схоже. 1-1. Ця гра завершилася в нічию.